Ось так зараз виглядає селище Високопілля, що на Херсонщині. Значна частина приватних будинків, школи, садочки та лікарня зруйновані. Люди, які пройшли деокупацію, залишились із вщент зруйнованим життям.
24-го, якраз на саму Пасху, ми вийшли із окупації. Було дуже страшно. Пройшовши 32 кілометри, нас зупинили 16 блокпостів. Переривали все на світі, що можна було. Ховали все, що дорогоцінне, як тільки могли. Наш дім постраждав, зірвана криша, побиті вікна.
Хмельниччина долучилась до проекту «Пліч-опліч», аби допомогти відбудувати селище Високопілля. Тож тут збирають кошти майстрів та будівельні матеріали.
За попередніми обрахунками, орієнтовно близько 120 мільйонів буде коштувати це відновлення цих домоволодінь, щоб люди змогли повернутися. А зараз вже цей процес спостерігається. Люди повертаються, проживають в будинках, які наразі ще пошкоджені.
Нещодавно коштами вирішила допомогти і Шепетівщина. На сесії міської ради депутатами було виділено 2 мільйона гривень.
На сьогоднішній день сума називається десь 120-30 мільйонів гривень, яку Хмельницька область має профінансувати виконання робіт. Буквально декілька днів назад 34 мільйони гривень Хмельницька область вже перерахувала. Це за рахунок в основному коштів обласного бюджету і декілька громад. В подальшому, по мірі виконання робіт і, звичайно, виконання міського бюджету, будемо розглядати питання щодо додаткового виділення коштів.
Згідно рішення місцевих депутатів, якщо кошти громада не використає, то вони залишаться на її рахунках. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».